Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і хотіла б розпочати знайомство з вами з такого от відео про себе. Не хочу розпочинати з якихось типу таких тригерних тем, як правильно худнути, звичайно, про це розповім сьогодні, але хочу розповісти також свою історію, щоб ми з вами більше познайомились і ви дізнались все ж таки, як я пройшла цей такий шлях з такого тіла до такого. Отож, розпочинаємо. І так, як же я перевела своє тіло з такого стану до такого, тобто до теперішнього стану. Раніше моя вага була шістдесят три — шістдесят чотири кілограми. Наразі я важу п'ятдесят один кілограм, взимку може там п'ятдесят два — п'ятдесят три. Ну, типу, це взимку, це нормально. Набрати там два-три кілограми жирку на зиму, це взагалі ок. Отож, все розпочалося в двадцятому році, коли от нас застав цей всесвітній вірус. Я почала робити тренування slow eating, ще додатково взяла функціоналки, голодувала два прийоми їжі в день, такі прям максимально білкові. Я не відчула ніякого такого прям погіршення в своєму організмі, але в двадцять другому році, в двадцять першому році я відчула, що зі мною щось не то, то що я просто не можу нормально ходити в туалет. Тобто у мене були закрепи і тиждень, і бували, ну тобто до тижня, давайте так скажемо. Але ви розумієте, наскільки це сильний дискомфорт для дівчини. Звичайно, в двадцятому році я побачила результат, тому що після всіх чіпсів і сухариків, які я, які я їла двадцять чотири на сім, перебирала свою калорійність до п'яти тисяч калорій на день. Звичайно, калорійність різко обірвалася в тисячу. Я відчула результат, його побачила, зраділа і відпустила, відпустила все на самотьок. Тобто я не дивилася за нутритивністю, я дивилась лише на калорійність. Це була моя біда. Тому що я була в сильних дефіцитах. Я не здавала аналізи, але я знала, що моєму організму просто крендець. Я відчувала хронічну втому, хронічну сонливість. Я лягала спати о четвертій ранку, прокидалась в час дня. Тобто, ви розумієте, цей хаос, ця хаотичність, яка була просто... Ну, тобто, мій фокус був лише на фігурі, лише на фо-, лише фокус на калорійності, і це просто жах для організму. Отож, в двадцять другому році я вирішую сісти на П П, тобто, якщо в двадцятому році я їла не П П, тобто я так слідкувала, да, але я побачила результат, всі діла, то в двадцять другому році я вирішую сідати прямо на жорстке П П, не дивлячись на таку сильну калорійність, але знаю, що їм П П. І що ви думаєте, дисклеймер, я набираю вагу. Набираю вагу знову ту саму, що в мене була, знову. Без верх, без, без верха, але ту саму вагу. Можливо, там два кілограми менше, я там була шістдесят кілограм, п'ятдесят дев'ять. І, нам, і починаю сильно займатися спортом. Тобто це такі прям фізичні, силові тренування, це також дуже сильна концентрація на фігурі, а не на здоров'ї.
Коливання з місячними, стулу нормального немає, хронічна втома, немає сніданків, голодування. Я тоді вчилась на графічного дизайнера в КАМА. Тоді переїхала в Київ, тобто це таке більш студентське життя. І ви розумієте, що це ж ти сіми ранку, з шести ранку ти вже на ногах. І я снідала буквально таку жменьку кашки, чуть-чуть там якогось балика і трошки там листя салату. І останній прийом їжі в мене був сьомий вечора. Але ви розумієте, що було в сьомій вечора. Було просто все, що було в холодильнику. Ну, типу, мені було настільки погано, що я викликала швидку, тому що в мене став шлунок, і в мене взагалі якби був настільки дискомфорт, що в мене шлунок був отакого ро-, жилу, живіт був такого розміру, що я думала, що в мене щас просто там все взірветься, і в мене там просто все полопається. Типу, нічого не проходило ні сюдою, ні тудою. Тобто це було дуже важко, це було дуже страшно, це були дуже сильні спазми. Це із-за чого? Із-за сильних переїдань. Не було системи харчування, був просто жах, хоча моя калорійність в день не сильно так переважала, перебільшувала. Я просто за один прийом їжі зжирала, вибачте, там дві тисячі калорій, на ранок їла максимум двісті-триста, двісті з головою масла не було, тільки кашечка і там полосочка балика, там максимум двісті калорій було. Ну, типу, ви розумієте, що це просто був е, жах. Ще й плюс така стресова трошки була обстановочка на навчанні, да, ти переживаєш, ти перший курс, у тебе завжди якісь проекти, завжди якась там робота. Ось, і після цього починається війна. А, я приїжджаю в Іспанію, е, до цього в Польщі трішки побула. І що? В мене нормалізовується харчування, але точно не стул. Тобто я починаю їсти П П, а якби я їм три рази в день, але в мене П П, але я все ж таки хоча б їм. І це вже було дуже важлива, важлива складова для мене, що я просто почала їсти. Але що це було? Це були просто овочі, це була якась пісна рибка, тобто взагалі ніякого солодкого, для мене це було табу. Я не розуміла, що ми худнемо від дефіциту калорій, а не від е, нутритивності їжі. Хоча і це, і це дуже важливо при схудненні, максимально важливо. Якщо ви хочете схуднути, ви маєте е, робити фокус як на нутритивності, так і на калорійності. Тобто не має бути такого, що якийсь з цих факторів десь буде випадати. Це не можна, це не про здорове схуднення. Отож, я починаю нормально їсти плюс-мінус, але все одно, типу, типу з дуже сильними заборонами. Ось, а пізніше, вже коли я переїхала в Америку, але до Америки я ще побула в Україні трошки, я почала ходити в зал, набирати м'язову е, тканину. І, чесно кажучи, моє харчування нормалізувалось. Тобто воно в мене було десь сімдесят на тридцять, сімдесят ок, тридцять, ну, типу, там і тортики, вся така штука.
А, я можу сказати, що мені було окей, але все одно я відчувала якусь недостачу енергії. Я впевнена, що в мене були проблеми з ферритином, з залізом, з вітамінами групи Б, взагалі вони там десь попропадали, тому що все одно бували такі дні обжорства, обжорства сладким, обжорства тим-тим-тим, і в голові я собі це прокручувала, думала, блін, завтра в зал, пофіг, можна їсти все, що хочеш, в будь-яких кількостях. Але я ще раз таки не задумувалась про своє здоров'я. Я задумувалась, фокусувалась на своєму, на своєму а, візуальному стані, візуальному там вигляді, але не задумувалась, як там буде себе почувати мій холестерин, як там буде почувати мій інсулін, моя глюкоза і загалом мій нічний сон. Тобто ви розумієте, що це також а, була велика помилка. Давай. Перепрошую, ну дуже він хотів до мене, дуже хотіла до мене моя собака. Собака моя, покажись. Собака. Собака. Мой пес. Покажись. Покажись, какой ты красивый. Ай, мой мальчик. Так, все, сідай. Отож, раніше, я можу сказати, не було такого, як нутриціолог, дієтолог. Тобто всі ці люди були, але на той час не було так сильно актуально, як наразі. І приходилось викручуватись самою, якось дізнаватися якусь інформацію. Але до нормального харчування я прийшла от буквально недавно, буквально от рік тому. Після Іспанії, коли я приїхала вже в Україну, з України вже в Америку я прилетіла, тут, звичайно, почався повний капздець, тому що я приїхала в нову країну, нова їжа. Я взагалі а, жила по стереотипу, що коли приїжджаєш в Америку, ти набираєш вагу. Ну, так, типу, так у всіх, і мене це дуже налякало. Я така думаю, так, тут взагалі, типу, треба почищати, почищати питання, загалом не фокусуватися на смакуванні різної їжі, американської, отак я маю на увазі. І я зробила правильний вибір. Тому що якщо порівнювати Макдональдс в Україні і тут, то тут просто можна реганути від цього Макдональдса, вибачте. Але в Україні, коли ти заходиш в Мак, там ще більш-менш якось типу, прилично можна посидіти. Ось. І тут справді їжа максимально во фритюрі, максимально вся обжарена, тому я все ж таки знайшла корисну альтернативу, якусь більш-менш, від якої мені буде в першу чергу комфортно, комфортно себе почувати, і в мене не буде виникати типу якогось дискомфорту в шлунку. Я знайшла цю їжу, почала її їсти, але все одно, що це було не то. Я зразу зрозуміла, що це джетлаг, це коли ти прилітаєш, в тебе міняються часові полюса, і ти, ти взагалі ще не звикаєш, твій організм взагалі ще не звикає до цього. Я зрозуміла, що треба час. Мені треба час. І ось так потрошки, потрошки нормалізовувалось моє харчування. Але в двадцять третьому році я вирішую сісти на кето. Це було рік тому. Тобто я почитала там книгу, начиталася. Це не проблема в книзі, що вуглеводі, вуглеводи нам не потрібні. Це проблема в моєму сприйнятті. Я дуже буквально прийняла цю книгу. Типу, я взагалі не їла вуглеводи ніякі. Якщо я там могла гречку з'їсти, то це було прям свято. Звичайно, так. Мені кето дало результат, я прям була дуже суха, дуже підсушена, була сорок сім кілограмів, така я вся.
Але щитовідка полетіла, анемія, привіт, інсулін е, зависився. Е, спочатку був дуже низький, була прям гіпоглікемія, потім інсулін завищився, звичайно, якщо немає е, нормального складного вуглеводу в раціоні. І, звичайно, був, проблема була така невелика з холестерином. І мені не подобались мої печінкові проби. Отож, я розумію, що теж капець, я поїхала до сестри во Флориду, трішки там роз'їлася, типу, і фінічки, і сладенькі, і, коротше, поняла, що все. Ну, типа, немає сенсу взагалі повертати це таке кончене харчування з рибкою, з листиком салатка, салатика і листям. Ой, і яйцем, перепрошую. Тобто це такий в мене був раціон, який просто вбивав мене всередині. Ви уявляєте, так їсти на постійній основі. Але я вважаю, що цей період життя має пережити кожен, щоб зрозуміти, що до такого ніколи більше в житті не можна повертатися. І ось зараз мій період, моє харчування, просто таки було подарене мені Богом. Мій розум, який мене просто довів до такого харчування, що я почала харчуватися адекватно, в абсолюті адекватно. Я не рахую калорії, я дивлюсь на нутритивність, я харчуюсь вісімдесят на двадцять, дев'яносто на десять, плюс-мінус так. У мене і тортики є, у мене і хачапурі є, і хінкалі є, і піцу дуже люблю, і суші дуже люблю. Тобто у мене це все є в раціоні, але там раз на тиждень. Я люблю, я обожнюю, я дуже люблю круасани. Тобто я це все їм, але я розумію, що сама методика харчування здорового, вона не про обмеження, а вона про, перше, про фізичний і ментальний стан. Ну, типу, ти маєш їсти як для фізичного стану, так для і емоційного стану. Якщо ти хочеш ту саму шоколадку, якусь там, половинку з'їсти, та з'їж ти її. Ну, типу, тобі нічого не буде, потім з'їсиш дві шоколадки, якщо ти цього не зробиш. Ти не їсиш це дуже часто. Просто одне діло їсти просто шоколадку з чаєм на сніданок. Я в своєму інстаграмі, до речі, викладала про це пост. Залишу посиланнячко знизу. Е, одне діло, коли ти їсиш на сніданок шоколадку з кавою. Другий випадок, коли ти їсиш повноцінний сніданок, збалансований по Б Ж В, і до цього ж ти їсиш шоколадку з чаєм. Організм це сприймає зовсім по-начому, зовсім по-іншому. Це зовсім дві, зовсім два різних прийоми в їжі. І, звичайно, вони по-різному будуть впливати на ваш організм. Типу, я, одне діло, коли шоколадка, просто ви закинули шоколадку, вона там в шлунку одна перемішалася, що ви отримали? Та нічого. Просто викид а, глюкози, просто швидкий, шалений апетит на цілий день, простий вуглевод, дуже багато цукру. А якщо ви з'їсте це з повноцінним прийомом їжі, то воно це все просто перемішається, і ситості буде краще більше, і не буде шаленого апетиту на цілий день. Тобто і ваша глюкоза буде адекватна. А якщо ще з'їсти шоколадку через півгодини після основного прийому їжі, то це буде ще краще для вашого, для вашої глюкози і інсуліну. Тому беріть собі це на заміточку.
І ось так от я потрішки-потрішки дійшла до такого от нормального, адекватного харчування. Звичайно, це все дали мені знання, не просто з інета, не просто там з інстаграма, а саме знання сі ен ем. Я розпочала навчання в Лондонському натуропатичному коледжі. Це такий холістичний у мене підхід з клієнтами. Тобто я не розбираю проблему там, не знаю, по аналізам, по показникам. Я дивлюсь зі всіх сторін. Психоемоційний стан. Я дивлюсь образ вашого життя. Як ви спите, як ви їсте, скільки води ви п'єте, який у вас стул, як часто ви ходите в туалет. Тобто я це все розглядаю детально, тому що розумію, наскільки це важливо для схуднення, наскільки це важливо для гарного метаболізму, наскільки це важливо для зняття, зняття набряків. Тому запрошую вас на свої консультації, на свої супровіди. У мене дуже багато позитивних класних відгуків моїх закріплених в highlights в інстаграмі. Також можете переглянути, ознайомитись з моїми послугами. Я вам з цим допоможу. Якщо у вас виникають якісь ще додаткові питання, пишіть мені в особисті просто в Інстаграм або в Телеграм. Отож, моє харчування змінилося за допомогою моїх знань саме нутриціології. Я не підтримую фарму, я не підтримую е, якісь такі фармакологічні препарати на постійній основі. Звичайно, коли це треба, так, наприклад, там зе ге те, типу там гормональна терапія, звичайно. Але все ж таки я знаю, що можна все вирішити харчовими добавками, сном і харчуванням. Харчування і сон – це вже п'ятдесят відсотків вашої проблеми немає. Просто її вже немає. Але найголовніше – знайти цей баланс і знайти себе. Отож, давайте я вам розкажу просто про три максимально жахливі способи, як ви можете худнути. І що буде потім після цього схуднення. Перше – це інтервальне голодування більше, ніж вісімнадцять годин. Тобто всі по-різному його переносять. Хто завжди голодує, цього вже не відчує. Тобто їм ок. Ну якщо ви їли завжди там кожних чотири години і робите голодування лише вночі, і тут ви робите голодування там цілий день, або там е, поїли останній раз в п'ятій годині вечора, а слідуючий раз в дванадцятій дня, ваш органі-, організм буде відчувати сильний дефіцит. І ваш організм потім переїсть. Переїсть, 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 тому що йому буде потрібна компенсація. Тому очікуйте переїдання, а, якісь такі коливання в настрої, емоційно-психологічні стани не дуже стабільні, тому не рекомендую. До інтервального голодування потрібно підходити дуже повільно, дуже з наростанням. Тобто спочатку там ви голодуєте, додаєте до свого голодування нічного годину, от там сніданок через годину. Або там ви, наприклад, відводите, наприклад, навпаки, на годину раніше вечерю. Ось так. Потрошки, потрошки. Голодування не має бути якимось там шаленим. Просто, якщо ви хочете зробити це собі, ну, як способом життя, робіть. Ну, нічого поганого тут немає, але не екстремальними способами. Друге – це різкий уріз калорій. Типу, якщо ви їли на тисячу шістсот, ви вже їсте зараз на тисячу двісті, це різко ви урізали калорії. На слідуючий день ви переїсте, у вас буде компенсація, тому що організм не розуміє, що случилось, і йому треба запасати, тому що він боїться, що завтра їди опять не буде, а йому треба закрити місячні, йому треба, щоб ви жили, щоб ви дихали, працювали, мали концентрацію, робили спортивні вправи, робили кроки на день, да, якісь іще, не знаю, ну, робили просто якусь свою ранкову рутину, обідню, вечірню, працювали, коротше. Ви розумієте, що організм – це дуже, дуже сильний механізм, дуже розумний механізм. Якщо ви думаєте, що ви їсте на тисячу триста калорій, і їх надо все отходить, все отработать, надо э, сделать тренировки и так далее и тому подобное. Ну, ребят, нет, потому що організм тратить ці калорії э, і на місячні, і на просто звичайні життєздатні потреби. Все. Тобто є таке ще як базовий метаболізм, базовий – це там тисяча двісті калорій, це бейс. Ну, типу, я так загально статистично беру. Для людини це базовий. Додаєте до цих тисячі двохсот калорій ще стільки калорій, скільки вам треба поїсти за цілий день, щоб компенсувати тренування, компенсувати е, когнітивні якісь функції і компенсувати навчання і розумові функції. Ви розумієте, що тисяча двісті калорій, м-м, ви будете в дефіцитах, в дуже сильних дефіцитах. І скільки ви харчових би добавок не пили, скільки ви е, заліза не пили, вітамінів групи Б ви не пили, вони не будуть засвоюватися чисто із-за того, що вам не вистачає білку, жиру і вуглеводу. В першу чергу білку нашого будівельного матеріалу. І останній третій пункт – це, о, боже мой, це чаї для схуднення. Чаї для схуднення, різні методи для схуднення, таблеточки, Оземпік, ну, типу, допускається в, в некоторих випадках. Але це такі випадки, знаєте, там людина сто п'ятдесят кілограмів плюс, і то можна і без цього. По-перше, це всі чаї, фіточаї, оце все, воно вбиває вашу печінку, вбиває ваш, вас, ваш жовчний, проносні. Ну, організм привикає, а як ви після проносних будете ходити в туалет, а після сечогінних? Ну, ви маєте розуміти, що це окей, поки ви їх п'єте, і то дискомфортик та чувствується. Ну, а що буде після того, як ви, ну, відключите цей препарат і почнете жити своє життя, як ви жили до цього? Ну, воно вже не буде таким, як було, тому що треба буде восстанавливати ваш Ж К Т. Тому я взагалі проти, проти цього всього. Є звичайні методи схуднення, такі як дефіцит калорій, здоровий підбір калорійності, здоровий розподіл вашої а, тарілки на день, типу по, типу по білкам, жирам, вуглеводам, і це все робить е, фахівець, нутриціолог, який розбирається. А якщо не нутриціолог, то ви можете самі це вивчити. Просто інет метод тарілки. Як харчуватися за методом тарілки. Просто дуже багато хто думає, що треба дивитися лише на калорійність. Але якщо ви будете дивитися лише на калорійність, дівчат, у вас буде бешений голод. Тому що якщо замість обіду повноцінного ви захочете з'їсти круасан, звичайно, разова акція приветствується. Но якщо це буде на постійній основі, то у вас буде шалений апетит, тому що вам не буде вистачати нормального волокнистого вуглеводу. Ви будете, ви будете хотіти їсти, будете хотіти солодко, будете хотіти саме вуглеводно-жирної їжі. Отож, мої топ три рекомендації щодо схуднення. Здорова тарілка. Якщо ви будете так їсти, у вас пропаде тяга до більшості їжі на день. Ну, типу, ви не будете проїдати свою калорійність. Друге, це зробіть дефіцит калорій для здоров'я. Наприклад, якщо ви їсте на тисячу сімсот калорій, давайте так, на дві тисячі ви їсте, зробіть дефіцит максимум на тисячу вісімсот калорій. І потім можете збільшити максимум там до тисячі шестисот, да, наприклад, ну, там, ще мінус сто або там двісті калорій. Але це згодом. Тому що якщо будете втрачати, наприклад, коли ви так худенько будете втрачати по п'ять кілограмів в місяць, дівчатки, це бед. Якщо будете в місяць втрачати два кілограми саме жирової клітковини, оце буде здорово, коли ви за півроку дійдете до тої форми, до якої ви хочете дійти. Ось. І третє, це займайтесь спортом, рухайтесь, е, робіть різні вправи, робіть е, розминку, робіть стретчинг, неважливо, любий рух для лімфовідтіку. Будь ласка, на ваш вибір. Не подобаються силові, не подобаються функціоналки, будь ласка, ідіть в парк, гуляйте. Беріть на дорожці, ходіть. Засиділися в комп'ютері, ви фрілансер, працюєте, будь ласка, сядьте, встаньте, покрутіться, порозминайтесь, попускайте, попіднімайте ваші плечі, це вже буде великий результат для вашої постави і для вашого лімфовідтіку. Отож, отож, це таки, отож, це така коротка лекція, а, така не то, що лекція, такі, така розповідь, life-розповідь, така cozy life-розповідь, така домашня. І я подивлюсь, чи вам зайдуть такі відосики. І я думаю, що вже буду розпочинати більш таких серйозних тем, які мають відгукнутися кожній. Отож, я буду очікувати на ваші коментарі, мені буде дуже приємно. Кожен коментар буде дуже цінний. Я читаю абсолютно кожні коментарі під своїм відео. Мені нереально приємно, дуже приємно. А ще в своєму телеграм-каналі я почала викладати безкоштовні п'ятихвилинні е, тренування на кожен день. Тобто, взагалі, п'ятихвилинні ранкові тренування. Ви уявляєте, п'ять хвилин просто включили відос, в Телеграм зайшли. Все, у вас уже день начався просто суперово, тому що максимально швидко, максимально дієво і без заморочок. Я також не заморачуюсь, поставила просто камеру, так як є. Якщо там ззаді трошки срач на задньому фоні, мені все одно. Мені найголовніше, щоб дівчата отримали кайф від самого цього п'ятихвилинного тренування і налаштувались на цей день. Отож, я вам дуже дякую за увагу, за перегляд. Буду дякувати вам, якщо будете ділитися тренуваннями і моїми відео в себе в репостах. Мені буде дуже приємно. Отож, до наступного відео. Під цим відео можете написати, які вам теми взагалі більш поглиблені, цікаві в плані нутриціології. Можливо, це тема схуднення, тема, можливо, стресу, стресопротекції, якісного сну, як вивести себе на якісний сон без прокидань і все такого типу. Мені буде дуже приємно це почути. Всім па-па!